Важко бути старшою дочкою.
Кому ти розказуєш?
Але Пат не завжди була найстаршою. Був ще Майкл. Майкл Джон, наш старший брат. А з дитинства він був пройдисвітом. Пальці йому в рота не клади, ще й жартувати вміг, як чортяка. Він був героєм для Пат. Вона молилася на нього. Коли йому виповнилося п'ятнадцять років, Майкл вступив до Ірландського республіканського братства. Він пішки пройшов від цієї ферми аж до Дубліна, годуючись одними лише яблуками, які він крав у садах при дорозі. Пат писала йому листи, але марно, відповіді не було. Тоді вона стала читати про Англію, про Ірландію, про братство. А потім вона написала йому великого, сповненого любові листа про все, що вона дізналася. А у відповідь отримала намальовану від руки мапу, де були позначені найкращі яблуневі сади від Фермани до Дубліна. Вона, вона навіть не попрощалася. Просто пішла на південь і дісталася Дубліна за два дні до Великоднього повстання. А коли почалися бої, Майкл зі своїми хлопцями потрапив прямо в пащу до англійських кулеметів. Пат випадково знайшла його на вулиці, істікаючого кров'ю. Він, він подивився на неї і сказав: «Пат, люба, я зовсім, я зовсім забув, що зараз Великдень. Які в біса яблука в квітні. Ти, мабуть, нічого не їла, дівчинко». А потім, потім віддав їй пістолета і сказав: «Смерть англійцям, Пат».